Пане Іван питає, чи потрібно водостоки виводити під бруківку, якщо будинок на схилі? Гарне питання. Будинок на схилі – це так, це чудові краєвиди, от, і великі гроші на експлуатацію. <laughs> На схилі найбільша проблема створюється, коли ми з вами концентруємо воду. Тобто, коли ми її сконцентрували і направили кудись в одну точку. І от тут і криється відповідь на ваше питання, пане Іван. Тобто, коли ми зібрали велику кількість води в трубу, в лівністоку і кидаємо це просто на вимощення, і воно просто ллється на ґрунт і потім кудись там по схилу, у вас почнеться ерозія. Ну, хочемо ми цього, не хочемо, великий поток води буде розмивати ґрунт. І оце і називається ерозія. Тому, звісно, що якщо ви будуєтесь на схилі, дуже гарно було би зробити дренаж, дренажний колодязь, або відвести воду кудись там в овраг якийсь, і нехай туди воно тече, в якийсь там потічок, в, в гірську річку, або кудись от в таке місце, де воно, якщо і буде розмивати, щоб воно не шкодило вашій ділянці і будинок нікуди не поплив. Найкращий варіант, звісно ж, був є і залишається зробити саме дренаж. Чому? Тому що якщо ви будуєте, наприклад, в Карпатах, там такі ґрунти, що спочатку йдуть осадочні породи щільні, гальки гравієм, потім йдуть обломочні породи по схилу, і потім йде такий більш щільний піщаник, котрий утворює як вода упор. І ось виходить, якщо ви будете скидати воду в, от в цей от шар, у вас буде водонасичення цього шару. І звісно, що вода, по-перше, створює, вона взвішує части, взвішує, ну, матеріал, плюс вона як смазка все це робить, і вірогідність того, що це все зріжеться і по цьому водоупору, по щільному піщанику поповзе вниз, звісно, залишається. Тому сказати отак от у вас однозначно, да, ховайте це в лівністок, в дренаж, я не можу. Тому що я розумію, що концентрація води – це питання не лише вимощення і труби. Тобто, коли у вас вимощення і ви великим потоком ллєте воду, ви розмиваєте тут ґрунт. Але це ще й питання, якщо ви скидаєте донизу, ви можете створити умови, що все це поповзе. Розумієте?
Тобто сказати, що так от прямо однозначно, ні. Який ще є варіант? Є ще варіант робити декоративні елементи, котрі глушать енергію потока. Ну, я вам наведу приклад. Гірську річку бачили? От приклад, от люба річка – це от приклад глушника. Оці от валуни, каміння, об котре б'ється вода, і вони сприймають оцю от енергію, вони дроблять поток води на більш дрібний поток, і таким чином ви прибираєте оцей ефект розмиття. Тобто, от коли ми проєктували будинок А-фрейм, от там от я казав Галині, що коли у нас там тераса, лється через з нею вода, було б найкращий варіант тут внизу насипати каміння, велике каміння. Так, як волнорізи, да, от щоб саме великі каміння сприймали цю енергію, розбивали поток на більш дрібний. Тобто ідея заключається в тому, що от у нас є схил, у нас є штучно утворене от, от таке місце, наприклад, і ми скидаємо воду саме от на ці каміння, і поток води просто дробиться і таким чином поступово просочується в ґрунт і розходиться вже по ґрунту. Тобто такий варіант, він також може бути, я не виключаю. Ще один варіант. Ще один варіант – це утворення штучних озер, запруди. Тобто, знову ж можна обіграти в ландшафті, коли у нас, наприклад, будинок, ми скидаємо воду, ми направляємо її не в дренаж, а ми робимо штучний пруд і скидаємо в цей пруд. Пруд має зону, глибоку зону мелководдя. Да, ми скидаємо сюди воду, у нас є там циркуляційний насос, котрий ганяє цю воду, тут у нас ростуть рослини, тут у нас плавають карпики коя по п'ять штук баксів штука, от, кольорові такі красиві. Да? От, тобто можна йти таким шляхом, то, щоб енергію хтось сприймав, або каміння, або штучний пруд. А от вже з пруда ми поступово, десь у нас там є перелів, і поступово кудись ми там цю воду скидаємо на якісь там валуни, але більш маленьким потоком. Тобто у нас виходить пруд, ми тримаємо рівень так, коли у нас дощ, рівень піднімається ось так, да, ми накопичуємо цю енергію і потім поступово її скидаємо на гасники, так скажемо. Тобто отакі от підходи можна використовувати, коли ви працюєте на схилі. Габіони також можуть виконувати роль оцих гасників також, тому що це каміння, це, якщо це крупний камінь, теж можна гасити енергію потоку, щоб не розмивалося.
Ну що ж, друзі, дякую вам за вашу підтримку, дякую за ваші підписки. На сьогодні все. Будемо з вами прощатися. Наступна зустріч у нас з вами відбудеться в четвер. Заходите, будь ласка, на сторінку дописи, це на YouTube каналі, є дописи на головній сторінці. І пропонуйте там теми для розбору і голосуйте за тему інших підписників. Чим цікавіше буде тема, тим цікавіше буде контент на цьому каналі. На сьогодні прощаюся, всім спокійного, гарного вечора і дуже класних новин зранку. До зустрічі!